Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас третє червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна, на нашій ділянці. Тема сьогоднішнього відеоролику – це робота з зеленими операціями на наших кущах і в першу чергу це робота з пасинками. Що робити з пасинками, для чого вони взагалі на рослині потрібні і е, які процедури з ними ми виконуємо. Ну, пасинок це, от зараз Ігор наведе, це додатковий пагін, який росте в пазухі кожного листка. І цими пасинками рослина хоче ну, зробити розгалудження максимально своєї наземної частини. Але коли в дикій природі вона росте, вона росте в більш, скажімо так, в вільному просторі і їй є куди розвиватися. А от коли у нас на шпалері все відносно компактно, то ці пасинки в першу чергу нам заважають, вони створюють певне затінення і з ними потрібно нам вести певну роботу. Є два варіанти, що з ними робити. Це або повне видалення пасинка, або ж його прищипування над першим листком, або над другим листком, кому як зручно. Ну, є великий ризик той, що при повному видаленні пасинка ми можемо спонукати розпуститися цій бруньки, яка в нас знаходиться в пазухі цього листка. Це досить велика проблема тоді може бути, якщо ця брунька розкриється на наступний рік, а розкриється саме в цьому році. Ми для себе вибрали ту модель розвитку наших рослин, на якій ми пасинки прищипуємо над першим листком. Тобто ми залишаємо на пасинку один листочок, а цю частинку ми просто відщипуємо. Вона м'якенька, вона трав'яниста, така, дуже легко вона відщипується. Ну, тут. І так переходимо вверх, от верхушку зняли, листочок один залишили, верхушку зняли, листочок залишили. І так прощипаємо аж до верху. Тобто складного абсолютно нічого нема. Починаючи знизу росту пасинки, у нас тут же грона. Знаходяться от до грона і, можливо, там перший вузол за гроном, ці пасинки можна виламати. Тобто, ось бачите, у нас вони всі прибрані, жодного пасинка для грони нема. А далі вже йде процес прищипки. Тобто ми прищипуємо всі пасинки, які вище грона. Оце такий, таку процедуру проводимо. Цим самим ми не створюємо лишньої такої загущеності на нашій шпалері, краще провітрювання і немає цієї величезної шапки, які пасинки можуть створювати. Бо вони можуть рости як по десять-п'ятнадцять сантиметрів, так можуть рости і по півтора, і по два метри. А це досить небажано. Особливо, якщо кущ недогружений, то пасинки ростуть дуже сильно. І так, до грони ми всі пасинки прибираємо, все вище ми всі пасинки прищипуємо. Ми Раніше практикували так, що пасинки видаляли, але були випадки, коли брунька розкривалася, і тоді десь посеред літа брунька розкрилася, з неї пішли пагони. Ну, це дуже не, не бажано для розвитку наших рослин. І ми від її процедури, що видаляти повністю пасинок, ми відмовились. Тепер тільки прищіпка. Що далі ми робимо з тим, тим пагоном, який росте? Ну, обов'язково ми підв'язуємо за допомогою степлера. Звичайний степлер, який можна. Все це прив'язується. От у нас верхня проволока піддоріс, підв'язали. Якщо пагон у вас доріс до верхньої проволоки, от він на даному випадку вже має таку висоту, тут десь висота верхньої проволоки приблизно з два тридцять. Що ми робимо? Ми верхушку оцю видаляємо. Це можна робити в будь-який час, от навіть і зараз. Тобто ми видалили верхушку, зупинили рост цього пагона, але в обов'язковому порядку над проволокою залишаємо два е, пасинка. Можна навіть і оцей не трогати, не прищіпувати йому верхівку, а можна і прищипнути. Тобто оці дві точки росту у нас залишаються, а ці всі інші пасинки у нас будуть прищипнуті над першим листком. Тобто пагона буде потім куди рости, він в будь-якому випадку буде продовжувати свій ріст за рахунок оцих пасинків, які ми в подальшому також будемо прищіпувати. Але цим самим ми зупиняємо рост цього пагона, і всі поживні речовини, які листки зараз вироблятимуть, вони йтимуть на е, цвітіння нашого, наших грон і подальший рост е, наших ягід, які запиляться. Оце таку процедуру зараз ми проводимо. В цьому році дуже багато виноградників пошкодили заморозки. І в такому випадку, звичайно, дуже багато втрачених і суцвітів, всього, і наші кущі будуть недогружені урожаєм. І що робити в такому випадку, коли е, може і пагонів самих бути на кущу небагато. В такому випадку бажано пасинків деяку частину залишити, особливо в нижній частині, залишити там три-чотири, а можливо і п'ять пасинків, хай собі вони довільно ростуть, а вже на пагоні, який далі продовжує ріст, ці всі інші пасинки прищіпуємо. Тобто перші нижніх три, чотири, п'ять ми залишаємо, а далі вже і всі інші прищіпуємо. І також на тих пасинках, які вийдуть, на пасинках вже, так сказати, другого порядку, ми прищіпуємо також над першим листком. Тобто ми створюємо певну кількість додаткових пагонів за рахунок наших виросших пасинків. Якщо цих пагонів на кущу не, не вистачає, тобто у вас кущ не догружений цими пагонами, і ми додатково додаємо його за рахунок пасинків. Тепер, що стосується роботи з вусами. Якщо вони потрібні чи не потрібні, це вже вирішить кожному. Взагалі вони не заважають ніякому росту наших пагонів, але вони в подальшому нам особисто заважають при обрізці осінній. Вони дуже сильно, особливо верхня частина пагона, вуса досить такі жорсткі, дуже сильно скручуються, ми їх просто видаляємо. Можна відщипнути, можна зрізати, кому як зручно.
Поки він маленький, його можна, от навіть він дуже трав'янистий, можна просто взяти, відщипнути. І ці вуса ми, ми в себе особисто прибираємо. А там дивіться, кому як зручно, можливо, їх і залишати. Вони ніякої додаткової, ну, як скажемо, пользи рослині не дають. Це просто метод кріплення самої рослини в дикій природі. Для цього цей вус і созданий. Але нам він не зайвий, ми його видаляємо. Цю процедуру з цими паганами зеленими ми проводимо, немає значення на яких кущах. Будь це такі старі кущі, будь це молодий кущ, тільки посаджений. Обов'язково, якщо молодий кущ ви посадили, у вас пагін пішов в ріст і на ньому виростають пасинки, обов'язково прищипуйте його над першим листком. Можете там перші два-три нижніх прибрати, а всі інші можете прищипувати по довжині його росту над першим листком. Це зупиняє ріст додаткових пагонів і не відволікає рослину від сторонніх таких, як кажуть, листового апарата, а продовжує ріст нашого основного пагона. Це що стосується таких, в першу чергу, однорічних насаджень або двохрічних, якщо там десь вони трошки заслаблі в минулому році були. Ну, на цьому, я думаю, будемо завершувати коротеньке це відео. Що робити з зеленими такими операціями на наших кущах, я розповів. Це пасинки, вуса і підв'язка. А потім вже чеканка безпосередньо, якщо пагін перетнув верхню проволоку, ми його зупиняємо точку росту і все. Оце такі операції ми проводимо. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Всього найкращого, все буде Україна!